Всім-всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в енергетичному просторі «Золота епоха». Любі мої співтворці, сонцесяйні друзі, глибока щира вдячність всім вам за ваші коментарі, за ваші відгуки, за ваші донати, за щедрість Творця через ваші руки. Отож, ми продовжуємо спілкування. Сьогоднішнє відео, воно відповідь на ті питання, які часом ви мені задаєте, адже часом ви часто густо це питаєте. Куди котиться цей світ? Дуже сильне, компрометуюче питання, і ми знаємо, що багато хто з вас вже інтуїтивно відчуває мою відповідь. А який світ ви створюєте? А скажіть, будь ласка, ви можете зосередитись на світі, який створює колектив навколо вас? Або ж запитати себе, а який світ я створюю? На якому майбутньому я зосереджую свої думки? Які реальності я нарощую своїми емоціями? При цьому яке слово ви створюєте? У нашому всесвіті існує ну, нескінченна кількість можливих реальностей. А тільки те, що ми проживаємо, це одинадцять реальностей. Коли ми втілюємось, ми об'єднуємося з іншими, колективно, з тими, які фокусують реальність у трьохвимірній формі. І ми живемо з вами в цій реальності. Це ніби ви збираєтесь всі разом, як група творців, пишете сценарій, а потім починаєте грати ролі, які ви вже написали в цій п'єсі. Однак ця земна п'єса, вона постійно видозмінюється, тому що кожен з вас пише, переписує свої ролі, подорожує цією матрицею можливих реальностей, і все в онлайні. Ви можете прокинутися в певний день, міцно вкоренитися ногами в підлогу, подякувати Матері Землі за її любов і служіння, так як ми робимо в рекомендаціях на лаштунках групи «Золота епоха» щоденної, і відчути при цьому, як її любов піднімається всередині вас, живлячи ваше тіло, вашу душу, ще до того, як ви зрушили, піднялися з ліжка і проклали курс на день, сповнений любові. Ви можете прокинутись та повільно дозволити собі зорієнтуватись у своєму тілі. Ви можете озирнутись навколо і подякувати за все хороше у вашій кімнаті, вашій спальні. Це ваші речі, ваші простирадла, ковдри, подушечка, сонячне світло, легенький вітерець, що пробивається крізь вікно. Ви можете насолодитися співом маленьких пташок на дворі, муркотінням ваших мохнатих хвостиків, так? І ледь помітним гудінням електричних пристроїв у вашому будинку, взагалі всіма благами, які існують у вас. Можливо, працюють, можливо, ні, можливо, є збої з електрикою. І при цьому створюєте свою власну версію Ом для свого дому. Знову ж таки, ви і тільки ви визначаєте курс на свій сьогоднішній день, заснований на вдячності та відчутті благополуччя. Або ж ви можете прокинутися та подумати про все, що вас турбує та хвилює, так би мовити, встати не з тої ноги, про все, що ви мусите зробити, і не знаєте, як це зробити, про всі болі, негаразди світу і оточуючих вас істот, і ще до того, як ви поворухнетеся, ви вже проклали курс на день, засіяний у хаосі. Звичайно, ви можете змінитися у будь-який момент протягом дня, але у всіх цих сценаріях світ залишається тим же самим світом. Люди навколо вас роблять те, що вони вирішили робити. Світові лідери і світові послідовники все ще роблять те, що вони робили, йдучи шляхом, який вони проклали для своїх днів. Питання не в тому, як пройде мій день, а в тому, як я пройду весь свій день. Яким шляхом я буду блукати крізь це величезне творіння стількох грандіозних душ, знаючи, що попри те, що роблять усі інші, я сам заряджаю свій день. Я стаю магнетичним до того, на чому зосереджуюсь. Я притягую або дозволяю тому, що резонує з вібрацією, яку я випромінюю.
У вашому прекрасному настрої ви відчуваєте натхнення йти прекрасними стежками. Ви природно знайдете потік у гармонії з тими, хто також перебуває в гармонії. Ви відчуєте натхнення та заряд енергії, тому що буде мало тертя та опору любові, яка прагне текти крізь вас. У неприємному настрої ви пропускатимете чарівні моменти та несвідомо нарікатимете на стежках труднощів. І ви помітите, що приваблюєте інших, хто відчуває такий самий страх або розлад, розпач. Всесвіт, хоч і наполегливий, завжди випромінює постійний, сталий потік любові. Та, транслюючи страх, гнів чи розлад, ви не можете вловити ці сигнали. Найпростіший спосіб подолати ці складні дні, навіть якщо ви не можете легко змінити своє ставлення до життя чи свого місця в ньому, це любити себе. Через це майте співчуття до себе, бо співчуття – це любов, і навіть співчуття до вашого поганого настрою, ваших страхів чи розладів піднесе вас на новий рівень. Якщо ви відчуваєте, що приймаєте хаос, зупиніться, вдихніть, обійміть себе ось так от буквально. При цьому ви надсилаєте собі каскад добрих, заспокійливих, хімічних речовин по всьому своєму улюбленому фізичному тілі. При цьому ви підвищуєте свої вібрації, та ви починаєте притягувати більше, більше доброти. Такий простий акт любові до себе посилає сильну вібрацію у навколишній світ, всесвіт. Ідуть такі брижі про те, що ви вірите, що гідні любові, навіть коли перебуваєте на трошечки нижчій вібрації. Дорогі мої любі співтворці, ви гідні любові завжди. Немає жодної помилки чи вади в тому, щоб бути людиною. У моменти нижчої вібрації ви ще сильніше прагнете до вищих вібрацій, вищих якостей. У своїх страхах ви прагнете до того, що втішає. У своєму смутку чи скорботі ви прагнете знайти радість. І коли полум'я вашого гніву згасає, Ви шукаєте миру, і хоча цих вищих якостей можна досягти без нижчих, ніколи не буває більшого смутку для зростання, ніж коли ви хитаєтесь від чистоти свого зв'язку з любов'ю, зв'язок із собою відчувається славетним. Розрив або коливання від нього відчувається болісно і, на жаль, ускладнює течію з тим, хто також тече. Якщо ти не хочеш битися з бійцями, ти або приєднуєшся до них у їхній боротьбі. Коли ти не хочеш ненавидіти ненависників, або ти приєднуєшся до їхньої ненависті. Ти не хочеш боятися боязких, або приєднуєшся до їхнього страху. Ти хочеш любити дорогих собі людей, щоб привабити тих, хто любить. Відчуйте, ви хочете миру, щоб ви могли жити в гармонії та на шляху миру. Ви хочете бути добрими, щоб підносити та викликати доброту в оточуючому світі. Світ буде світом. Люди створюють те, на чому вони зосереджені та з чим резонують, незалежно від того, що створюють інші. А, милі мої, що б вони не дозволяли, часто запитуйте себе, а що я створюю? Що я дозволяю? Якщо вам подобається ваш шлях, продовжуйте рухатись ним, дякуючи собі та життю. Якщо ні, зупиніться за першої ж нагоди, вдихніть і попросіть відчути любов янголів. Просто зверніться самими доступними вам словами. Це не обман, не ілюзія. Шукайте те, що ви можете цінувати в тому, що справді добре є навколо вас. Ми ж знаємо, що у нашому світі є багато приводів для святкування і багато приводів для розчарування. Та якщо у вас є дві можливі ролі, які ви могли б зіграти у виставі життя, одна добра, мила та гармонійна, а інша хаотична, боязка та зла, запитайте себе, а яким я персонажем хочу бути в цій грандіозній виставі на землі, в цьому шоу буття? Яку роль я хочу грати сьогодні? Яке життя я створюю? Благослови вас Бог. Діліться враженнями та коментарями. Благословення.